Через окупацію значної частини Запорізької та Херсонської областей під контролем Росії опинилася левова частка зеленої енергетики України. Одні з найбільших в Європі сонячні та вітрові електростанції потужністю в сотні мегаватт. Водночас окупований південь наприкінці липня поринає у пітьму через масові відключення світла, які переростають у блекаути, як на вільній Україні, де Росія зумисно знищує об'єкти генерації. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань, в якому з'ясовували, скільки об'єктів зеленої енергетики втратила Україна через окупацію півдня і як Російська Федерація розпорядилася вкраденими сонячними та вітровими електростанціями.
Напевно, найбільш постраждала галузь в енергетиці – це зелена енергетика, тому що на півдні основна частина. Ми втратили вже десь 90% вітра і приблизно до 50%, 40-50% сонця.
Насправді втрати зеленої енергетики від російської агресії набагато більші, адже 2014 року із української енергосистеми випали вітрові та геліостанції в окупованому Криму, і про них ми розповідали в наших розслідуваннях. А зараз про окупований південь. Розпочнемо із викраденої енергії сонця, адже таких електростанцій в окупованих районах Запоріжжя і Херсонщини найбільше. Зокрема, в руках Москви опинилися дві геліостанції з топ-10 найбільших в Україні і Східній Європі. Токмак Solar Energy потужністю 50 МВт була запущена 2018 року. Станція займає понад 96 гектарів на околиці тимчасово окупованого міста Токмак, упритул до аеродрому, який окупанти використовують як військову базу. За останньою інформацією одного зі співвласників Токмак Solar Energy Олександра Рєпкіна, станція була частково зруйнована через обстріли з російських градів та іншої зброї, через що втратила близько 20% потужності. Враховуючи те, що на сусідній аеродром від Сил оборони України прилітає щомісяця то із Хаймарсів, то Атакамс, можна вважати, електростанція лишається майже неушкодженою, що вкотре доводить хірургічну точність, з якою наші захисники б'ють по ворогу. Чого не скажеш про ще одну геліостанцію компанії Tokmak Solar Energy у селища Нове, яке розташоване десь в 10 кілометрах на північ від Токмака. Звідси до найгарячішої точки Запорізького фронту, селища Роботино, ще майже 10 кілометрів. На останніх супутникових знімках можна роздивитись, що сонячна електростанція має значні пошкодження, а територія довкола поступово перетворюється на згарище.
Ознаки пошкоджень на супутникових знімках має і об'єкт зеленої енергетики у Дніпрорудному, з берегів якого росіяни обстрілюють Нікополь та інші населені пункти на протилежному березі. Усього ж на окупованій частині Запоріжжя в реєстрі об'єктів електроенергетики, що використовують альтернативні джерела енергії, нарахували 7 великих і середніх сонячних електростанцій. Окрім названих вище, всі інші виглядають цілими і неушкодженими, як, наприклад, у містечку Веселе або поблизу Малої Білозерки, де фотогальванічну станцію будували для електропостачання шахти Запорізького залізнорудного комбінату. Окупанти відновили видобуток руди і отримують жирні прибутки, тож електростанція працює. Призначена Москвою окупаційна влада Запорізької області офіційно повідомляла про відновлення роботи лише двох СЕС – в квітні цього року у Якимівці і в липні у Мелітополі. Їхня загальна потужність до повномасштабної війни складала трохи менше 60 МВт. 3 місяці тому окупаційне міністерство енергетики повідомляло про 12 сонячних електростанцій на захопленій частині Запорізької області. В липні їх стало вже чомусь 10. Але це не так важливо, принаймні це хоч якась офіційна інформація, адже 2,5 роки маріонетки Кремля на Запоріжжі мовчали про захоплені енергетичні об'єкти. З останніх повідомлень дізнаємося, що запуском сонячних електростанцій у Якимівці та в Мелітополі займаються місцеві фахівці Таврії Енерго, а також прислані спеціалісти з публічного акціонерного товариства «Россеті». У той же час, поки посіпаки Кремля мовчали про альтернативну енергетику в окупації, про неї говорили на вільній частині України. Колеги з Бігус.Інфо з'ясували, що українське державне підприємство «Гарантований покупець» продовжувало сплачувати за електроенергію по зеленому тарифу власникам сонячних електростанцій, що залишились в окупованій Росією територіях, аж до літа 2023 року.
Та й сама СЕС присутніх на станції інших поки що Медіа спершу самого казали, що її розібрали окупанти. А потім видання «Фокус» опублікувало коментар співвласника. Насправді обладнання було частково знищено внаслідок російської агресії.
При цьому, звісно ж, станції були від'єднані від енергосистеми України. Мова, серед іншого, йде і про СЕС у Мелітополі, Якимівці, Токмаку, які належать компаніям Олега Шурми та Руслану Божко. Перший – брат заступника керівника Офісу президента України Ростислава Шурми, другий – колишній підлеглий Шурми на Запоріжсталі.
Наприклад, сонячна станція компанії КД Energy 2. Кінцевим власником половини фірми значиться рідний брат посадовця ОП Ростислава Шурми. Станція опинилась в окупації майже із початку повномасштабного вторгнення. Як випливає із відповіді Укренерго, яке посилається на дані Обленерго, із липня 22-го вона, як і інші окуповані СЕС, працювала несинхронно із нашою енергосистемою. Отже, ймовірно, не могла віддавати електрику в український ринок. Але, за нашими даними, Україна продовжувала їй платити ще рік.
За приблизними підрахунками, із липня 22 по липень 23 держпідприємство «Гарантований покупець» перерахувало цій фірмі майже 80 мільйонів гривень.
Традиційно для чиновників Ростислав Шурма всі звинувачення відкидає, розслідування називає замовним. Однак спростувати факт виплати пов'язаним компаніям десятків мільйонів гривень упродовж року окупації за відсутності надходження в об'єднану енергосистему виробленої ними електроенергії неможливо. У порівнянні з Запоріжжям в питаннях розвитку альтернативної енергетики Херсонщина дещо попереду. Втім, інформації про те, скільки вцілілих геліостанцій та який їх технічний стан, взагалі немає жодної. Відомо лише, що так звані спеціалісти Россетей провели інвентаризацію ще в липні минулого року.
Это сейчас все восстановлено, и в случае необходимости оно будет увеличивать свои мощности и выдавать электроэнергию в единую электросеть Российской Федерации.
В українських реєстрах нарахували в Херсонській області 22 станції, аналогічні за потужністю запорізьким, дві з найбільших площею майже по 50 гектарів, кожна із загальною потужністю більше 40 МВт. Знаходяться вони в селищах Костогризове і Виноградове Олешківського району. Тиждень тому в блозі «Вогняна земля» ми розповідали про воєнний екоцид Росії на півдні і в Криму, і, зокрема, мова йшла про Олешківський район, в якому через бойові дії на обох берегах Дніпра не вщухають лісові та степові пожежі. Судячи із супутникових знімків, артилерійські дуелі зачіпають і Виноградове, і Костогризове, де на території геліостанцій видно пошкодження. Така ж доля, очевидно, спіткала і СЕС у селищі Мала Лепетиха, яке також знаходиться на лівому березі Дніпра. Згарище від останньої пожежі на території станції зафіксоване тиждень тому, 17 липня. Вщент знищено без малого 30 гектарів сонячних панелей між селищем Підстепне та Олешками, а на околицях самого міста ще близько 80 гектарів. Все разом це була Олешківська СЕС потужністю у 16 МВт. Але в інших прибережних населених пунктах лівобережжя, як то Таврійськ, Каховка та Нова Каховка і далі проти течії Дніпра у селищах Любимівка, Софіївка, Василівка, відновлювальна енергетика на перший погляд не постраждала. Ані руйнувань, які б можна було роздивитися на супутникових знімках, ані повідомлень в мережі від компаній «Власність» чи бодай російських окупаційних адміністрацій Херсонщини. Решта об'єктів на відстані у кілька десятків кілометрів від лінії фронту. Чи працювали вони з початку окупації, якщо ні, то коли їх запустили і чи працюють зараз?
До Великої війни за підсумками 2021 року потужність всіх сонячних електростанцій в Україні становила 6230 МВт. А сьогодні 40% об'єктів цієї генерації в руках Москви на тимчасово окупованих теренах Херсонщини та Запоріжжя. Для переважної більшості саме сонце – найперша асоціація, коли чують слово «південь». Проте, як для людини, яка 36 зі своїх 38 років прожила на півдні України, мій рейтинг очолює вітер. Степи Приазов'я та Причорномор'я буквально создані для вітрової енергетики. З 2018 року на Азовському узбережжі Запорізької області компанія ДТЕК Ріната Ахметова побудувала найбільші вітроелектростанції України і одні з найбільших у Східній Європі – Орлівську, Ботіївську та Приморську, які разом здатні виробляти 400 МВт електроенергії. Після 24 лютого 2022 ДТЕК зупинив роботу всіх трьох ВЕС.
Ми говоримо про вітрогенерацію і сонячну генерацію. До бізнес-асоціацій, які співпрацюють з операторами, які вводили ці потужності, надходила інформація про те, що була спроба вести їх в енергетичну систему, була також спроба мародерства і виведення з ладу, і пошкодження цих об'єктів, але оскільки до них немає прямого доступу, то на даний час всі ці випадки, вони фіксуються і швидше за все, що вони стануть також предметом кримінального позову України до Росії. Тобто це поки максимум, що може бути зроблено на цей момент. Якщо говорити в певних обсягах і величинах, то відомо про пошкодження 6 вітрових турбін в Херсонській, Миколаївській областях. І також є підтверджена інформація теж по вітроенергетиці виведення з ладу 10 турбін.
Навесні 2023-го окупанти оголосили про запуск вітряків у Ботієво. Вочевидь, відмички до іноземного обладнання підібрали все ті ж спеціалісти Россетей та їхні посіпаки з Таврії Енерго. А вже орієнтовно в серпні того ж року настала черга і Приморської ВЕС. І з того часу 52 вітротурбіни General Electric не припиняють працювати. Щоправда, два вітряки вийшли з ладу не без допомоги окупантів. 31 травня і 22 липня російські військові збивали над Приморськом нібито українські дрони, які прямували на Крим. У ці дні від уламків БПЛА та ракет ППО у місті постраждали кілька приватних будинків, а також два вітрогенератора. В одного пошкоджено лопать, а другий взагалі залишився без них.
А на території Ботівської електростанції окупаційна армія взагалі облаштувала тренувальний полігон з лініями перешкод, фортифікаціями і стрільбищем. Можливо, рашисти сподіваються, що вітряки зможуть прикрити їх від, скажімо, ударів «Хаймарс».
Програмне забезпечення, воно, ну, не буде, скажімо так, підтримуватися на цьому обладнанні, тоді його експлуатація є під великим питанням. Але якщо воно все-таки підтримується, то я думаю, що це ну, треба зрозуміти мотив, яким чином так вийшло, чи це технічно можливо без дозволу самого власника цього програмного забезпечення. Якщо можливо, тоді ну, власне, має бути якийсь певний набір інструментів. А якщо неможливо, тоді варто, ну, зрозуміти, чому так сталося. Тобто ми прекрасно розуміємо, що є дуже багато бізнесів, які то вийшли з ринку Росії, то не вийшли з ринку Росії, то потім повернулися, то не довийшли. Ну, тобто ці всі питання треба ставити і там розбиратися.
На лівобережжі Херсонської області Россеті нарахували і забрали собі в управління 200 турбін. Про це гауляйтер регіону Сальдо повідомив рівно рік тому, у липні 2023-го. На цьому відео він інспектує роботу вкраденої Новотроїцької ВЕС. Все обладнання росіяни віджали в групи компанії «Віндкрафт» шведського бізнесмена Карла Стурена, колишнього співвласника компанії «Чумак». Мережа вітряків простягається зі сходу на захід по берегах озера Сиваш через весь перешийок між Кримом та материковою Україною. І далі на захід вже Чорноморським узбережжям аж до Скадовська. В останній рік перед повномасштабною війною вітрові електростанції в Україні всі разом згенерували 1670 мегаватт. А вже 2022 року 90% цих потужностей втрачено на окупованому півдні України. Цього літа окуповані частини Запорізької і Херсонської областей, як і південь, і прифронтові регіони Російської Федерації мають дуже великі проблеми з електропостачанням. Як то кажуть, а що трапилось? Та мова не про те. Масові відключення світла якраз і пояснюють інформаційну тишу довкола теми альтернативної енергетики на нових окупованих територіях. Навіть у тих кількох сюжетах пропагандистів фахівці встигли обмовитися, що в разі необхідності власних потужностей працюючих сонячних та вітрових електростанцій вистачить для стабілізації електропостачання регіону. І саме тому ані Сальдо, ані Балицький за 2 роки вголос самі не промовляли цього, адже Таврія Енерго не може зробити. Всю відновлювальну енергетику на окупованому півдні контролюють Россеті. І всі мегавати, отримані на краденому обладнанні українських компаній, прямують до єдиної мережі в Росії.
До речі, гендиректор акціонерного товариства Россеті Андрій Рюмін, зять зрадника і кума Путіна Віктора Медведчука. А на сьогодні це все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, просто підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Та найголовніше, поширюйте лише достовірну інформацію серед ваших друзів. Бережіть себе, вірте у ЗСУ та допомагайте нашій армії.